Само до дивовижного цифрового цирку! Помні? Помні! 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 По Що ж, не всі здатні таке витримати. Я навіть імені її не згадаю. Спиш? Ну, тоді не заважатиму. Ось ти де. Ти як взагалі? Знаю, вчора був чудернацький день. 14. О, І не хвилюйся, що покинула мене, аби знайти вихід. Я розумію, навколо багато всього відбулося, і я не ображаюсь на тебе. Усе тіп топ. Добре, забудьмо про це. Кейн сьогодні збирається влаштувати нам нову пригоду, і, схоже, вона має бути веселою. Сьогодні ваша пригода це цукровий хаос на колесах. Саме так. У королівстві цукрового каньйону викрали їх найцінніший ресурс кленовий сироп. Ваша задача притягнути крадіїв до солоденької справедливості. Королівство цукерок? Звучит э, липка. Липко, Лыбка про Ночи... Бульку так не можно. Хм... Замолчи! Я попробую новый штучный интеллект. Он в 57 раз реалистичнейший. У, -у, У, новый шаи? Боюсь какой шаишечки, зуби. Um, думаю, я пас. У прикольно! Що думаєш пам'ять? То все наше існування тут це просто рольовка? Ну... Но... Чого Ви стовпичите?! Ви ви, ви ви потрібні королівству цукрового каньйону! Mm? Ні, намагайсь кинути. І палац такий гарний. Тут навіть цукеркові комашки. Яка ж краса! Так, тут так рути. А ви, напевно, відважні лицарі послані Богом, аби витягнути нас зі скрутного становища. Саме так, пані. До речі, гарне королівство. Класний вайб. У вас гарні манери. Помні диви. Ми вже подружилися з принцесою. Я не дитина, не панькайся зі мною. Припускаю, вам вже провели інструктаж. Крадії втекли на модифікованій автоцистерні, і гадаю, аби бути з ними на рівних, вам знадобиться власний бойовий агрегат. <стрес> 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 У насилля ми в якій епосі зараз знаходимося? Застосуйте цей ключ від королівства, коли повернетесь. Вірю, що з вами він не потрапить у злі руки. Зробимо ваше високе Прошу, звіть мене лу. <гум> Заця малалу. Чур дробаш мій. О, господи, це гудок такий. Не відстій. Лантох, за кермо. Бажаю удачі, лицарі. Йдіть у доблесну путь. Думаєш, весь цей сироп зможе допомогти твоїй нені? Звісно ж так. Цей сироп врятує сотні. Не дізнаємося, поки не повернемося до селища. Та мама сильна, вона мене всього навчила. Ей, приготуйтеся, хлопці! Схоже, по нас когось послали. Отож, Ландух, ми їх наздоганяємо, я застрибую в їхній транспорт і шмаляю, доки їх рідна мати не впізнає. Мені здається, це порушує якусь конвенцію. А ти порушуєш мій спокій своїм лепетом, очі на дорогу. Знаєш, помні, я впевнена, що ти можеш принести користь. Що, як наздогнавши їх, ми. Накинемося на них. Ти перша! Джакс! Повиси. зараз дещо дістану. Ти... Трясся. клянуся, що тут десь базука лежала, Але щось я її ніде не знайду. Помні, тримай! Ось і вона. Добре, помні? Не рипайся, я зараз переходити буду. Ну ти як завжди, помні, зруйнувала мені міст. Ого! Ага. Вони не промах. Подивимось, як вони з каменюками впораються. У мене ручі зардовці не перемикну. О, це вже круто! Ао, Бенда! За ними! Не думаю! Хіба що ти це... не маєш бути піддатливою? Газой! Демжики просто не знають, коли зупинитися, так. Ей, кінчай дуркувати і залазь назад. Спусна думка. Всі живі, всі здорові. Не повториш питання, я не почув через ножі. Ей, лантух. Ну ма про таранів. Що? Це жахлива ідея. Помні, все ще там. Ну, то ще краще. Чому тут так багато ножів? Газуй, бо інакше розкажу Рагаті про фігурку. Вони скажені. Цікаво, як їм таке. О, не та ранимо. Тоді Рагада дізнається про інцидент з фігуркою. Що? О, Підусі тут. Народ! Повні! Тримай! Ем, Кінґаре ця мотузка до чогось прив'язана? Е, не знаю. Зараз баріню. <звук> even now Хлопці! Агов! Хто-небудь! あっ。<laughs> <laughs> <laughs> Мапою? А тебе чи того загону, чому тут нема? Я не впевнена. може, це тому, що мене ніпи? Які ще ніпи? Що ти верзеш? Що ви таке? Що я таке? Де мама? У, у тебе є мама? Хіба вона не має бути тут? Яке в неї обличчя? Воно було взагалі, хоч щось було справжнє? Чекай, чекай, не будемо про це думати. Я думаю, що має бути якийсь спосіб піднятися назад. Правда ж? Ти маєш мені розказати. Що я в біса таке. Mm -hmm. uh, усі там в нормі? Ні. О трястя. Бідна помні. добре. Бідна помні? А ми не бідні. Ще трохи і ми розділимо долю августа глупа. О, що це в нас? Не пере своїм зефіркам! Смачнючий дар самого королівства із задоволенням поласою. Ла -ла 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 -ла. Дружили, ми не їсти в ній. Ми ж не зроблені з цукерок! Не треба нас їсти! О, цукерок? Як я маю з'їсти щось зроблене не цукерок? Пробачте... Ну, у мені знову пропустила зустріч зі страшним монстром. То що ти за кадр? Я величний Фоджо. Раніше я жив у стінах королівства. Але так лята принцеса вигнала мене. Бо я з'їв за багато солоденьких та смачненьких громадян. О, які ж вони смаковиті. Я й досі чую їхні голоси. О Боже. Це звучить як вбивство. Містис паколике вбивство, не думаю. Залізний аргумент. Ні, жахливий аргумент! Мовчи, бо твоє волосся починає мені лакрицю нагадувати. Цякс! Ога, і справді схоже. Ході! Що ж, пане Фадж, схоже, ви справжній джентльмен із благородними намірами. Ого, зовсім ні. Знали б ви, що я роблю вільний час. Ху, там такі жахідтят. <кхем> Тож продовжу. Я б міг пропустити вас за стіни королівства. Якщо взамін ви допоможете нам. Гей, столисла кришна. Ви певно, майстер з відмикання всіляких речей. І тепер ви відімкнете мені шлях на волю. Я такий. Натомість нам лише потрібно, аби ви допомогли нам упіймати тих крадіїв. Я відчув холодний погляд смерті. Чекайте. Invece. Що трапилося, може, ти трохи допоможеш? Чи ти досі? Слухай. Усе добре. Ні. Поговорімо про це. Нема про що говорити. Я не хочу тебе тут кидати. Чому ні? Моє існування марне. Я марний. Моє життя, спогади, друзі. Усе фальшивка. Може, це прозвучить дивно, але я розумію, що ти відчуваєш. Ну, Не те, щоб я проживала те саме, що й ти, але почувати себе марним, це нормально. Типу, люди так себе почувають навіть там, звідки я родом. Але тобі ж все ще не байдужі твої друзі, так? І я впевнена, що ти байдуже їм. Яка різниця? Що буде з нами, як ви підете? Ми лиш перешкоди, Створення аби нас здолали і забули. Але ж. можна все змінити? Я прийшла з дивовижного цирку. Ну тобто, я не звідти родом. Але... Якщо тепер це мій дім, може, він стане і твоїм. Люди там, скажімо так, цікаві. Та, може, ти там станеш кимось справжнім? Чому ти мене підбадьорюєш? Яка тобі з цього користь? Просто я не хочу, аби ти почувався марним. Я нікому такого не побажаю. Але ж я не справжній. Як я впишуся? Я думаю, ти впишешся не гірше за мене. Було б класно мати друга. Друга? Дивне ти, дівчисько. Але я готовий спробувати. Тільки от не розповідай про це хлопцям. Вони ще живчики зелені. Я не хочу зламати їх. Так, звучить логічно. До речі, як тебе звати? Жалейко. Оце ім'я таке ж дурне, як і у мене. Маєш ідею, як нам вибиратися? А, ем, я не знаю. А може, знайдемо якийсь баг із колізією вантажівки? Та я не впевнена, як нам. Добре. Зараз спробуємо все, що завгодно. Не спрацює це, спробуємо інше. Ти тут експерт. Та куди там? Але найбуде що буде? Я тут подумала, це може бути трохи не. Непри... Чесно, все склалося зовсім не так, як я собі розраховував. А на що ти розраховував? Знаєш, там епічна фінальна битва, кров'яка, смерть, хаос. А пофіг. А ви впевнені, що вони саме зникли, а не випали? Чи ще щось? Я не скажу на всі сто, але так. певні. наш бос зазвичай не шляється з якимись клоунами. Ну, це занепокоєє. У найгіршому з випадків ми можемо попросити Кейна її знайти. Ой, боюся, щоб з нею не трапилось якесь жахіття. Вона й досі подагла через усе, що сталося вчора, а ще їй, схоже, не дуже подобається. Зараз помні дуже важко. Не бери близько до серця. Ти теж довго звикала, чи не так? О, Ну так. Я здивована, що ти пам'ятаєш. Що пам'ятаю? А у вас летюча вантажівка є? Звісно, а ні, зачекай, ні, нема, ні. Що назовні рвалось? Що це за гидота? Помні, усе добре, що сталося. Так, усе добре. Я знайшла друга. Босе, де ви були? Нас обфаджили! Краще не знати. Радий вас бачити. Чому тут дві вантажівки поганців? Оцій теж повна сиропа. О, так, маєш рацію. Ви не проти, якщо мої хлопці заберуть одну з цих ластівок до селища. Думаю, не проти. Їх то дві, то ж це нікому не нашкодить. Ви не уявляєте, наскільки я розчарований. Ну може, у наступній пригоді будуть твої кров'яка хаос? Ха-ха-ха-ха, <плес> Підбадьорила. О, о, до речі, це в нас Желейко. Він е, піде до цирку разом з нами. О, а... Так, взагалі можна. Його сприйняття світу було трохи зруйноване. Це найменше, що я могла йому запропонувати. Не можна ж його кидати тут. Слухай, це дуже чуйно, чуйна а Давайте вже просто повернемо цю тупожівку до тупоролівства. Завдяки вашій відвазі, королівство знову процвітатиме. Певно, було нелегко. Навіть не уявляєш. Щасти вам, лицарі. Гарної страти цього крадюшки. Звісно, так ми зробимо. Подиви. Схоже, я не дарма залишив браво відчиненою. А що? Я думала, він захинув. Чому ти це зробив? А що пробачте ви винахує? Що Па-па! Всіх бачити мої котолетки помокстумо. То ось який ваш цирк. Думаю, я з. О! Здається, один гаврик проліз. Стоп. що? Стоп. Що? Розумію, що ви можете прив'язатися до ніпів. Але якщо я перестану розрізняти де людина, а де ні. Бог зна що. Трапиться. Піду поп'ю водички! Давнісінько я цього не робив. Фу, нарешті цей кадр зник. Мені дуже шкода помні. Принаймні, ти спробувала. Можливо, він повернеться в якісь інші пригоді. Я знаю, що Кейн любить перевикористовувати ніпів. Усе готово. Ей, ти б не хотіла доєднатися до поховання Кафму. Зазвичай ми влаштовуємо невеличкі поховання для тих, хто обстрогувався. Але це довелося трохи перенести через останні події. Хоч так ми можемо вшанувати їхню пам'ять. О, Господи. Постійно каже, що готова до такого, але потім ставиш фото і тоді зовсім розклеюєшся. Перекладено і дубльовано українською мовою студією LifeCycle переклад та редактура Вікторов Костянтин та Солдатов Сергій. Українською мовою ролі дублювали: Кіселичник Василь, Білоусова Альона, Соловйов Максим, Біжанов Сергій, Скромний Сашко, Корженко Ігор, Веклімор Айла, Ємшанова Марія, Вікторов Костянтин, Солдатов Сергій, Шкребатько Карина, Стамбула Михайло. Та Лимонка. режисер дубляжу Соловйов Максим.